Колись вони були звичайними учнями, а тепер кожен школяр та вчитель вшановує їх як героїв. Щоправда, посмертно. На фасаді 86-ї школи встановили 5 меморіальних табличок своїм випускникам, які дали відсіч окупанту, але загинули.
Така процедура у нас є у кожній школі. Фактично, в нас у кожній школі є випускники, які загинули на війні. В нас є ціла програма.
Найстаршому загиблому випускнику 44 роки, а наймолодшому 27. Андрій Іваночко боронив Україну ще з 2015 року, а у перші дні Великої війни захищав Київ та Миколаїв. Матір героя зізнається, що така пам'ять про її сина для неї є дуже важливою.
Андрійко дуже любив Україну. Він хотів помститися рашистам за все це зло, яке вони причинили нашому народу, і захистити тих, хто не міг захиститися сам. Він завжди з теплотою згадував свою першу вчительку, не знаю, чи є вона, Рожко Марію Зиновівну, яка завжди раділа його маленькими перемогами.
У міській раді кажуть, що під час повномасштабного нападу такі меморіальні таблички відкривають щотижня. І, на жаль, тепер вони є практично у кожній школі.
По процедурі потрібно просто рідним звернутися у школу, надати коротку інформаційну довідку, яку сім'я бачить, що писало на меморіальній таблиці, надали фотографії. Пізніше ми ці речі передаємо в управління архітектури, вони розробляють власне макет, ми погоджуємо ще раз з сім'єю і тоді, відповідно, коштом міста повністю ці всі речі встановлюються.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.